Без перерв під час повітряної тривоги. Завдяки укриттю сервісний центр МВС з кінця минулого року обслуговує людей повний робочий день. Ремонтні роботи в підвальному приміщенні центру стартували влітку минулого року, а вже з 24 грудня в укритті почали повноцінно надавати послуги.
У другій половині минулого року тривалість повітряних тривог суттєво зросла. Інколи вона займала половину нашого робочого часу. Відповідно, значна кількість клієнтів могла бути не обслугована упродовж робочого дня. У зв'язку з цим ми розглянули технічні можливості наших споруд і в 6 територіальних сервісних центрах Полтавщини ми облаштували укриття найпростішого типу для того, щоб не припиняти свою роботу.
Після того, як усі спускаються до укриття, прийом клієнтів відбувається по тому ж самому графіку, по якому вони були зареєстровані в системі керування чергою, тобто за талонами. Тут надають ті ж послуги, що і в основному приміщенні сервісного центру.
Укриття складається з двох залів. В першому залі знаходяться адміністратори, які надають послуги з реєстрації і перереєстрації транспортних засобів, обмін посвідчення водія та набирають заявки на теоретичні і практичні іспити. В цьому приміщенні, де зараз ми знаходимося, це рахується класом, де проводяться саме тести.
Люди, які розпочали здачу теорії в основному центрі і пролунала повітряна тривога, ще закінчують тести там. Інша група, яка на черзі, продовжує іспит вже в укритті до відбою.
На горі у нас 10 робочих місць, тут в класі 4.
Нагадаємо, що послуги в ТСЦ надають за попереднім записом. Зареєструватися можна через сервіс «Є-запис» або в терміналі, розташованому безпосередньо в сервісному центрі.